Велосипед уже давно перестав бути просто транспортом. Для багатьох це стиль життя, інструмент для тренувань чи спосіб щоденних поїздок містом. І щоб кожна поїздка була максимально безпечною, зручною та ефективною, варто правильно підібрати аксесуари. Не ті, що припадають пилом у шафі після одного виїзду, а ті, що реально працюють і стають частиною вашого велоарсеналу. У цьому рейтингу ми зібрали 5 найкорисніших і перевірених рішень, які вже зарекомендували себе серед велосипедистів у всьому світі. Тут будуть і гаджети для підвищення комфорту, і аксесуари, що можуть врятувати у непередбачуваних ситуаціях. Ми обрали тільки ті моделі, що поєднують надійність, продуману конструкцію та сумісність з більшістю сучасних велосипедів. Цей топ для тих, хто цінує свій час, енергію та безпеку на двох колесах. П'яте місце – портативний насос Xiaomi Mi Portable Air Pump 1S. Спущене колесо під час поїздки – ситуація, яка може зіпсувати будь-який маршрут. І саме в такі моменти компактний електричний насос від Xiaomi стає справжнім рятівником. Оснащений вбудованим акумулятором на 2000 мАч та цифровим дисплеєм, він дозволяє швидко і точно накачати колесо, контролюючи тиск до десятих часток бара. Колесо шосейного велосипеда він приводить до робочого стану всього за 2-3 хвилини. Пристрій має 5 режимів: для велосипеда, мотоцикла, автомобіля, м'яча та ручний, у якому можна задати потрібне значення тиску. Після досягнення заданого параметра насос автоматично вимикається, запобігаючи перекачуванню. Заряджається через USB-C, що зручно у сучасних умовах, а ємності батареї вистачає на кілька повних підкачувань поспіль. Міцний корпус, вага близько 500 грамів і зручна насадка роблять його незамінним аксесуаром у рюкзаку або підсумку на рамі. Для щоденних поїздок, подорожей і непередбачуваних ситуацій must-have кожного велосипедиста. Четверте місце – мультитул Topeak Mini 18+. Це компактний інструмент, який замінює цілий набір майстерні у дорозі. Він має 20 функцій, серед яких класичні шестигранники, хрестові та плоскі викрутки, центрувальний ключ коліс, бортувальна лопатка, інструмент для зняття ротора, а також випресовка ланцюга, яка працює з усіма сучасними ланцюгами від 6 до 12 швидкостей. Особливість у тому, що ця випресовка вбудована у внутрішній простір рамок ключа, що підвищує жорсткість конструкції та зручність використання. Корпус має високу торсійну жорсткість, інструмент не розхитується в руках навіть при значних навантаженнях. До комплекту входить додатковий шестигранник на 4 мм для затягування корпусу самого мультитула. Всі елементи виконані з міцної інструментальної сталі, стійкої до зносу і корозії, а продумана ергономіка дозволяє працювати навіть у складних умовах. Важить Topeak Mini 18 небагато, легко поміщається у підсумок або кишеню, а функціоналу вистачає, щоб швидко вирішити більшість технічних проблем у дорозі. Це один із найнадійніших мультитулів, який стане справжнім подарунком і велосипеду, і його власнику. Третє місце – комплект велосвітла Ravemen LS10.
У наборі є потужна передня фара і компактне заднє світло, які разом забезпечують чудову видимість у темний час доби. Переднє світло дає яскравий промінь, що освітлює дорогу і не сліпить зустрічних. Є кілька рівнів яскравості, а також можливість підключити зовнішній акумулятор, щоб продовжити час роботи. Корпус міцний, алюмінієвий із захистом від дощу. Вбудованого акумулятора вистачає на цілий день у найекономнішому режимі. Кріплення швидко знімається і підходить до більшості керм. Заднє світло дуже легке, яскраве та має 5 режимів роботи. Воно добре видно здалеку, працює понад 10 годин і також захищене від вологи. Кут нахилу можна регулювати, щоб підібрати оптимальне освітлення. Ravemen LS10 – це готове рішення, яке робить вас помітними з усіх боків і підвищує безпеку в будь-яких умовах. Друге місце – велосипедний комп'ютер Bryton Rider 420. Це надійний бездротовий велокомп'ютер середнього класу, який підтримує понад 70 різних функцій для відстеження та аналізу поїздок. Він оснащений вбудованим GPS, що забезпечить точне позиціонування, підрахунок швидкості, дистанції та навігацію з покроковими підказками. Пристрій показує детальну інформацію про окремі ділянки маршруту, що особливо зручно під час тренувань або довгих заїздів. І модель підтримує підключення додаткових датчиків, вимірювача пульсу та потужності через бездротові технології Bluetooth і ANT+. Також Bryton Rider 420 легко синхронізується зі смартфоном, фірмовим додатком Bryton Active і популярними спортивними платформами на кшталт Strava. Акумулятор забезпечує до 35 годин автономної роботи, а міцний корпус із захистом від вологи дозволяє використовувати комп'ютер у будь-яку погоду. Це універсальний інструмент для тих, хто хоче поєднати точну навігацію та повний контроль над своїми велопоїздками. Перше місце – DJI Osmo Action 4. Це екшн-камера, створена для тих, хто хоче отримати максимально якісне відео навіть у найскладніших умовах. Вона знімає у роздільній здатності 4К із частотою 120 кадрів на секунду. А завдяки сенсору формату 1,1,3 дюйма та великому розміру пікселя, зображення виходить чітким і насиченим навіть при слабкому освітленні, ідеально для ранкових чи вечірніх поїздок. Система стабілізації Rocksteady 3.0 та Horizon Steady утримує картинку плавною і горизонтально вирівняною навіть на розбитих трейлах. Камера водонепроникна на глибині до 18 метрів без боксу, а захист від пилу та бруду робить її надійним супутником у будь-якій погоді. Є передні та задні екрани, що зручно для зйомки від першої особи та налаштування кадру на ходу. Акумулятор працює до 2,5 години, швидко заряджається та не боїться морозу. DJI Osmo Action 4 – це вибір тих, хто хоче передати швидкість, атмосферу і емоції поїздки з максимальним рівнем деталізації.
Це був наш топ-5 аксесуарів для велосипедистів. Від компактних насосів і мультитулів до потужних комплектів освітлення, велокомп'ютерів та екшн-камер. Кожен із них здатен зробити ваші поїздки безпечнішими, комфортнішими і цікавішими. Обирайте те, що підходить саме вам, і нехай кожен кілометр приносить задоволення та нові враження.